Друзі, вітаю вас в новому дні, дванадцяте грудня, це дванадцятий день в очікуванні Різдва. Я сподіваюся, ви маєте гарний настрій, я сподіваюся, що ви в безпеці. І пропоную вам зараз подивитися на мої шкарпеточки, які я пров'язала вчора, додаткову смужку, і також відкрити з вами дванадцятий пакуночок з мого рукодільного адвент-календаря і дванадцятий пакунок з шкарпеткового. Цікаво побачити, що ж там є. А мій проєкт, мої шкарпетки вже переїхали в ось таку торбинку, тому що тут вже багацько є що, і вони не, не вміщаються просто так поруч. Нагадаю, що мені вчора випав біленький моточок, ось він. І я залишила цей моточок в пару до попереднього для того, аби зв'язати самостійні шкарпеточки саме з білого кольору. Ну, я так собі вчора запланувала, а як це вийде, я ще не знаю. А на смужку я взяла ось цей моточок і саме з нього вчора пров'язала смужки. Цікаво, що там вийшло, смужечки змінювали колір. І наразі моє в'язання виглядає ось так. Ага, тут треба розібрати мої піраміди. Ось так я почала збавляти клин, ось так виглядає шкарпетка перша, і ось так виглядає шкарпетка друга. Тут же хоч трошки з'являється така цікавинка. Так, тут цікаво, випала синя смужечка, ось така на один рядочок вистачило, далі пішла коричнева, потім декілька рядочків зеленої, і далі в мене пішла світленька, причому на половинку. Лише на половинку рядочка, більше не вистачило. Ось я тут роблю клин, ось збавляю вже на п'ятку, так, щоб повернути попередню кількість петель. І ось такі шкарпетки в мене виходять. Я їх поки, поки що відкладаю. І давайте з вами дістанемо пакуночок з мого рукодільного адвенту. Забула вам показати, я ж поховала всі хвостики. Знову ж таки, поховала всі хвостики, єдине, що я не обрізала. Вчора ввечері щось я не дов'язувала смужки вже вчора ввечері. Взагалі протягом дня не було часу. Якось так нам світло незручно вчора вимикали, то я дов'язувала смужки вже пізно ввечері і просто поховала ось хвостики, але самі ниточки не пообрізала. Я не взяла з собою пакет, в який я складаю обрізані хвостики для того, аби використовувати для наповнювача. І тому вже не обрізала, щоб вони в мене не совувались і щоб я їх не викинула ненароком. Тому ось так, хвостики заховані, але тільки підстригти їх залишилось. Так, у мене дванадцятий день і дванадцяті пакуночки. Давайте розпочнемо з ось цього. Тут щось таке пласке і ніби невеличке.
Будемо разом з вами заглядати. Якісь намистинки. Тут якісь намистинки. Це маркери! А ну, чи я все дістала? Так, я все дістала. Вау, які красиві маркери! Ось ця така петелька — це найкраще для мене. Вона тоненька, вона на будь-яку спицю. Вони такі милі. Супер! Прекрасні маркери, дякую. І гномик. Тут гномик такий. Гномик-допомагайка в цьому адвент-календарі. Гномик-допомагайка. Він майже в кожному пакуночку є. Так, і цікаво ж шкарпетковому адвенті, що мені втрапило. Яка буде далі смужечка. Заглядаємо разом з вами. Щось коричневе. Так, навіть руденьке. Угу. Ниточка, я бачу, що достатньої товщини, не товстенька, тож мені вона підійде. І цікаво, що це. Scheepjes Arcadia. Я бачила, як Лариса в'язала з цієї ниточки, мені здається, чи це в когось іншого. Я не працювала з такою ниткою, вона на дотик м'якенька. Ніби по відгукам дівчата казали, що вона тоненька, але ж ви бачили, я в'яжу бамбуковими спицями, то в мене гарна щільність виходить. І далі в мене піде ось така смужечка. Зараз я не впевнена, що зможу розпочати, скоріш за все, знову-таки буду ввечері вже в'язати смужечку. Нагадаю, що смужечки я в'яжу наразі по десять рядочків. Ось сподіваюся, що я встигну дов'язати шкарпетку до закінчення адвент-календаря. Привітик, друзі! Сьогодні тринадцяте грудня, у мене рано, рано, трошки міняються обставини, тому спробую такий формат, буду зранку підключатися, витягати моточок, в'язати смужечку, а пакуночки з рукодільного адвенту, я думаю, що ми з вами е, якось відкриємо. Тож, хочу показати вам попередній свій день. Завчора я зв'язала ось таку смужечку, знову ж таки дов'язувала вже вчора ввечері. Ось таку смужечку, вона руденька в мене тут, на одній та на другій шкарпетці. Використовувала я ниточку ось таку, ось такий у мене був моточок. І це у мене Scheepjes, Шипіс, Scheepjes Arcadia. Загалом, я думаю, що ви знайомі з цією ниточкою. Вона дійсно мені здалася більш тонкою, ніж попередня моя Alize, але з нею було приємно працювати. Єдине, що я її періодично розчіпляла. У мене бамбукові чіагу, вони достатньо гостренькі, і якось я розчіпляла. За попередніми смужечками я такого не помічала. Тож, тож, шкарпеточки зараз на ось такому етапі. Ось такі різнокольорові. І давайте разом з вами витягнемо моточок з тринадцятого пакунку і побачимо, яка ж смужечка піде далі. Ось так виглядає мій пакуночок, і ми можемо його розпаковувати. Я зараз давайте покажу вам, сподіваюся, що ви побачите. Ось так. І мені цікаво, яка ж смужка мене чекає далі. Ага, бежева. Так, бежева, що це за ниточка? Я бачу, що по товщині вона мені підходить. Така достатньо цупка, але достатньо м'яка ниточка. Ага, це Regia, чотириста двадцять метрів на сто грамів. Тобто вона мені однозначно підходить. І ось так буде виглядати моя наступна смужечка. Цікаво, в мене тут вверху пішли коричневі кольори. У мене п'яточка така, один відтінок коричневого. Далі в мене був саме на цій шкарпетці, так, там у мене немає такої смужки. Тут була коричнева смужка, тут пішла руда, і тут зараз піде бежева. Ну, цікавенько, пров'яжу цю смужечку, завтра до вас підключусь, покажу і разом з вами витягнемо вже наступний моточок. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні вже наступний день, чотирнадцяте грудня, я готова вам показати шкарпетки. Я вчора встигла пров'язати смужечку, хоч день був і насичений, і сьогодні також насичений. Я знімаю це підключення вже в обід, я зранку не встигла розпакувати і пакуночок з ниточками, з пряжею, і свої адвент-пакуночки в рукодільному, хоча хотіла, але не встигла, були інші плани. Тож зараз покажу вам шкарпетки, яку смужку я дов'язала. Ми з вами розпакуємо наступну, наступний пакуночок на наступну смужку. І також відкриємо з вами два пакуночки з рукодільного адвенту, адже вчора я не встигла розпакувати також. Показую вам шкарпеточки, трошки не підготувалася, але зараз все буде. Ось так додалася ще одна смужечка. Зараз ми з вами подивимося, що це в мене була за ниточка. Класні виходять шкарпетки, воно мені так подобається. Єдине, що ось ці хвостики, так, дійсно, їх дуже багато, і їх, ну, не те, що важко ховати, а все-таки вони, сподіваюсь, не будуть відчуватися на нозі, але все ж таки вони там є і їх багацько. І ниточка, з якої я в'язала, я вже й забула, це Regia.
Ось така, ось такий класний колір. Ну, мені загалом подобається ця ниточка, єдине, що я її трошки підвалюю. Оскільки зараз зима, і я для себе вирішила, що я буду все-таки в'язані речі прати в тазику, а потім віджимати в пральній машині. Поясню чому. Влітку перепад температури не такий великий. Коли ви включаєте прання, так, подається вода приблизно температури вісімнадцять двадцять, потім вона нагрівається до тридцяти, і коли полощиться, також вода заливається температури вісімнадцять двадцять. Зараз у нас йде з крану просто ну, дуже-дуже холодна вода. І я розумію, коли заливається спочатку холодна, потім оце там бовтається, потім воно нагрівається, потім знову на полоскання заливається холодна вода. Я думаю, що це не дуже гарно впливає на одяг в'язаний, на в'язане полотно, тому я останні всі речі перу саме в тазу. Ось так, я замочую просто в мильному розчині, потім пожамкала-пожамкала, віджала, віджала, не віджала, а вимочила просто в чистій воді, а потім так вологе, мокре засовую в пральну машинку і там вже ставлю на отжим. З машинки дістаю майже м, сухі речі, трошки їх треба досушити. Тож, тож ось так, я думаю, що при такому режимі прання я не буду валяти цю ниточку. Тим паче тут же ще у мене смужка норду є, а це альпака, альпака, і також ця ниточка схильна до підвалювання, ну, тому що така властивість цієї ниточки. Отже, шкарпетки є, смужечку я пров'язала, пров'язала десять рядочків. Так, і далі маю ось такий наступний пакуночок, чотирнадцятий. Тут з печивком такий пакуночок, і будемо з вами дивитися, яку смужку я буду в'язати наступну. Показую спочатку вам. До речі, забула вам сказати, Лариса мені <laughs> написала з приводу моїх біленьких моточків, що а, їх класно пустити в хелікс. З такою задумкою вона і клала два моточки. Дійсно, з білою пряжею дуже класний хелікс виходить. Я в'язала шкарпетки, які у мене дівчинка потім викупила. У мене була біла основа і такі різнокольорові, ніби як веселкові смужечки я хеліксом пускала, вони дуже красиві вийшли. Тож я подумаю, можливо, дійсно треба хелікс на біл... з білої пряжі зробити. Ось такий маю наразі пакуночок, ось така ниточка, і дивлюся, що ж там за смужка мене чекає далі. Ага, <laughs> це знову такий самий пакунок. Так, да, це Реджі. Так, Данилко дома сьогодні. Тож, я маю два пакуночки Реджі. Угу, це буде ще один хелікс, так, з такою основною ниточкою. Ну, це класно, єдине, що мені треба тоді перебрати свій той мішок з залишками і подивитися, яку я смужку можу пустити далі. Я не підготувала мішок, тож зараз ми з вами розкриємо пакуночки з моїми подаруночками в рукодільному адвенті, а вже потім я принесу в кадр мішок. Він у мене тут стоїть на підвіконні.
Цей мішочок у мене з собою, ось так він виглядає. І я маю сьогодні відкрити два пакуночки за тринадцяте та за чотирнадцяте. Я не жалкую про те, що я відкриваю, я нічого не встигаю підгледіти. Лариса ось такі свої запаковки, в неї це у мене розпаковка, а в неї запаковка, тому що вона в своїх відео знімає, як вона збирає адвент і потім буде його розігрувати. До речі, якщо ви хочете отримати ось такий адвент в подарунок, ви можете перейти на канал Лариси, дочекатися умови, на яких Лариса потім подарує такий адвент-календар комусь зі своїх глядачів. Тож, якщо вам подобається така ідея, ви завітайте обов'язково на канал. Тож я не встигаю подивитися ці запаковки, Лариса їх виставляє ввечері, тому сміливо я собі залишила на сьогоднішній день два пакуночки. Так, тут щось таке величеньке, а тут я бачу на просвіт таке маленьке. Це тринадцятий, давайте з нього і почнемо. Маю тут такий в'язаний светрик. І що ж мене тут чекає? Якась коробка. Так, я дівчинку ще не вишила. А тут мене чекає наступна поробка і також вишивальна. Боже, яка краса! Це маленька сніжинка, дивіться. Я, напевно, підзйом вам зроблю. Набір, новорічна іграшка для вишивки бісером. Дівчатка хочуть, щоб я все-таки навчилася вишивати бісером. Так, пропонуємо вам створити свій особливий шедевр, оригінальну новорічну вишивку. Я так думаю, що тут у мене все є. Тут є п'ятсот тринадцять бісеринок. п'ятсот тринадцять бісеринок! Боже! Так, тут розмір майже сім на сім сантиметрів і зроблено в Україні. Дуже приємно. Have fun this Christmas. Набір новорічна іграшка для вишивки бісером. Так, дякую дівчинці, яка приготувала цей день. Це буде цікава. Цікава така у мене буде поробка. Тут дві намальовані, можливо, можна на вибір вибрати. Ну, я поки що не відкриваю, бо я потім все загублю. Буду, якщо, не якщо, а коли я буду це вишивати, я обов'язково з вами поділюсь. І чотирнадцятий пакуночок за сьогоднішній день також розпаковую. Ой! Цікаво, цікаво. Що це таке? Це гачок. Це гачок і ще якийсь моточок, схожий на льон такий або на шнурівку. Ой, треба вже окуляри для зору, бо я нічого не бачу. Це жгут для рукоділля декоративний. Ось такий малюсінький, дивіться. Тут є бантик і є сніжиночка. І є ще Зроблю підйом. І є ще у мене гачок. Гачок номер три міліметри. Я думаю, що з цього можна зробити прикрасу. Це може бути ялиночка, дивіться, з бантиком та зірочкою на вершинці. Єдине, що у мене немає гарячого цього клею, але якось я її прикріплю. Треба спробувати розпочати з одного стовпчика, отак от іти, іти трикутничком. Так, це цікаво, це треба спробувати. Отже, у мене мають бути вже три поробки. Я повинна зробити ляльку українку, я маю зробити сніжиночку і маю ось це зробити. І ще за мною годівничка Лариса, я пам'ятаю. Так, це цікаво, це такий творчий підхід дівчатка нам організували. А, давайте я принесу мішок. Так, отже, поставила його перед собою. Нагадаю, ось так у мене виглядає шкарпетка. Сюди піде будь-яка а, ниточка, так, будь-який колір. Єдине, що я хочу визначитися, який же саме. А, ось, Боже, треба розібрати. Ці біленькі залишаються, я їх разом до коричневих тих бежевих покладу. Так, це конвертики треба прибрати. А, у мене є ось цей універсальний колір, так, який я розметала з пасми, я його вже двічі використовувала. Далі тут піде зелений, синій, можна його. Можна ось цю Аркадію, але вона у мене була перед цим. Або ж можна ось цю Nako, вона була дуже-дуже давно. А ось цей грюндель, він більш цупкіший. Хоча на зараз він мені не такий вже й цупкий. Але я його хотіла отак поєднувати, здається, да? Да, мені здається, це будуть дуже яскраві такі шкарпетки. Давайте я візьму ось це Nako. Оцю я недавно використовувала, Alize, ось цю. А я візьму зараз Nako і з цієї зроблю смужечку, щоб було тут яскравіше. Ось такі м, різнокольорові моточки, вони якраз в Scrappy Socks влягаються такими, знаєте, яскравими смужками. Я дивлюсь у дівчат прям такі е, часті переходи. В мене ж не так, тому що у мене тут багато однотонних, це класно. Це також класно, вони у мене такі особливі, особливі та красиві. <laughs> Я сподіваюся, що це взагалі мій розмір вийде. Тож ось так, беру ось такий моточок і в'яжу смужечку сьогодні з такого. Я, до речі, тут вив'язала вже повністю стінки п'ят, стінку п'ятки і зараз іду в'язати стоп, стопу пагомілок. Іду в'язати пагомілок. Я подивлюся, чи я зроблю шість рядочків, чи я зроблю все ж таки десять. Завтра з вами побачимо. Виявляється, що я не всі сніжинки дістала. Ось у мене є ще дві. І я думаю, що все ж таки була така задумка, це буде ялиночка з такою, з такою прикрасою і зі сніжинками. Гачок три міліметри, так, і ось така поробка має бути з іграшкою на ялинку, кругла форма, і тут вишита сніжинка. Ось так.
Ну, це для мене новий вид рукоділля, я не вишивала бісером. Тож будемо сподіватися, що в мене все вийде. І ось виробник Україна.